Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, шукаємо найбільші цифри, це 15-ки по горизонталі і тут 15 по вертикалі. Тепер походимо від краю. Тут двійка. Двійка і 12 має бути. Значить, одразу можна замалювати. Тому що тільки в такій конфігурації може бути. Тут одиниця, секунду, отак. І 12. Ну, поки без неї. Тут одиниця і 13, значить, повністю теж можна замалювати тільки в такій конфігурації. Тут одиниця і трійка, тут теж багатько одиниць знайдено. Отак от. Тут двійка, двійка, тут трійка і дев'ятка. Отаким чином. Так, тепер походимо від краю звідси. Справа тут трійка, тут двійка, одиниці. Окей, самі закрилися, добре. Тут трійка, тут у нас сімка, тут у нас також сімка, тут трійка. Так, тепер походимо з цього краю. Дві одиниці закрилися. Значить, дванадцятка буде отут, по вертикалі. Можна одразу її замалювати. Трійка з краю, трійка, четвірка, п'ятірка, п'ятірка, трійка. Все, тут все закрилося. Тепер можна пошукати по правилу перетину. Тут шістка буде частково тут. Походимо зверху, двійка, закрита, шістка, закрита, одиниця, 13. Ну, тут прямо так. 13, 13. Так, трійка, двійка, це двійка. Ось ці дві крапочки, дві клітинки, і тут трійка. Все, закрилося. Тут 3, 1, 5. Ну, точно одиниця буде тут, а п'ятірка піде сюди. Раз, два, три, отаким чином. Тепер 4, 4 – це четвірка і одиниця в кінці. Так, 5 – це п'ятірка піде у цьому напрямку. Тут по горизонталі така сама ситуація, п'ятірка в цьому напрямку піде.
Так, тут 3. 3, значить трійка буде тут. Далі трійка, одиниця, двійка і трійка. Отут буде одиниця. Далі трійка, одиниця і сімка. Значить, тут єдине місце для неї ось тут. Трійка, трійка і трійка. Ну, оці дві крапочки для середньої, дві клітинки для середньої трійки. Трійка, двійка і одиниця. Отут буде одиниця ця. Ставимо. Так, і ще десь залишається шістка зверху. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.